Одного разу запитали у слона про його ставлення до мухи, яка над купою його ж таки лайна щось коперсаючи весь день кружля. І вислухали відповідь наступну. О, це мій вірний діловий партнер. У мене з мухою тісна співпраця, яка бере початок ще здавен, її з бою не заснала й дотепер, ба навіть більше, я як слон зазначу, борця такого за довкілля нам ще потрібно пошукати. Невтомна муха на засадах добровільних до цього докладає всі зусилля. Таке не кожному присуще мати. Відтак, вже на наступний день комаха, у пресі прочитавши цей абзац, сказала: «Хай би менше слон той какав і правильністю харчування переймався, аби не трапився небажаний колапс». Утім, якщо вимоги сьогодення наші стосунки заганяють в певні рамки, нехай так буде. Але, як на мене, це не вирішує проблеми. Далі пішла брутальна лайка. Після такого обміну думками конфлікт сторін ущух сповна. Обоє взялися за свою звичну справу, як ні у чому не бувало. Ну, а мораль у байки ось така. Не кожен, хто кладе великі кучі, себе назвати може меценатом. І, що найгірше, не всіляка муха прагне до кращих змін, а свої муки лише озвучує відбірним матом.
Ungazungarunge, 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 ungazungarunge.